The past is a gaping hole. Your only chance is to turn around and face it. It's like kissing the lips of your dead love. Darkness waiting in the hole of your mouth. We are willing to suffer, to die for the things we care about, for love, for the right choices. Because of her, I had solved the case, my case, all of it. Who I am. It's gonna be all right.
<laughs> God, I turned out to be such a damsel in distress.
Всім привіт, я Блак, я сьогодні пройшов Max Payne 2. Мені, ну, дуже хороша гра для слабких ПК, рекомендую. Що я ж хотів сказати по грі. Дуже круті механіки, то що сповільнення часу, це мені сподобалось. Що мені сподобалось, сюжет теж хороший такий, фіналочка взагалі <laughs> така на висоті. Так, що я ще хотів розказати? Ну, це такий, кажуть, трохи детективчик, більше шутер, там треба стріляти туди-сюди. Там більше буде мати свою напарницю, і що можна буде <coughs> за напарницю грати в деяких місіях. Ну, двох чи двох місіях, то можна буде грати свою напарницю. Так що класно, фіналочка така, коротше кажу, дуже крута. Так що рекомендую для слабких ПК. Далі я буду проходити, скоріше всього, що Sniper Elite, який я почав і не пройшов. <laughs> Я там запутався, треба теж гайд дивитися. Так що нагадую, що ми продовжуємо набирати підписників для того, щоб я міг трансляції проводити, як я малюю. І тому, ну, цей, і сьогодні, ну, і тому, ну, набираю і на Ютубі теж 1К підписників, і в Тіктоці. До зустрічі, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Ютуб, підписуйтесь на TikTok, до нових зустрічей.